Наталія Чуб. Азбука бізнесу. Пригоди Сергійка у країні гномів. Розділ тринадцятий. Як Сергійко і малюк десятий відкрили школу «Веселий велосипед». Того ж дня Сергійко взяв на прокат у гнома Тітуса п'ять велосипедів. На одному велосипеді я показуватиму, як правильно їздити, а решта велосипедів для моїх учнів, пояснив він малюкові десятому. От то тільки як відразу всім гномам розповісти, що тепер я можу навчити їх на велосипеді їздити? Сергійко наморщив чоло. Знаю, ми з тобою до міського парку поїдемо і там самі свою школу рекламуватимемо. І Сергійко написав оголошення. Шановні гноми, тепер ви можете навчитися кататися на велосипеді. Школа «Веселий велосипед» чекає на вас. Приймаються гноми будь-якого віку. Перше заняття безкоштовне. Тренер Сергійко. А потім сів на велосипед і почав свою майстерність демонструвати, адже він дуже любив кататися на велосипеді і умів виконувати на ньому всілякі трюки. Він міг їздити і на одному колесі, і руками за руль не триматися, і навіть майстерно вісімки виписувати. Побачили це гноми, стали ближче підходити, щоб подивитися на цю виставу. Підходьте, не соромтеся, хто хоче спробувати, запрошував Сергійко гномів. Перше заняття безкоштовне. Я б хотів, але трішки боюсь, вийшов із натовпу до Сергійка маленький гномик. Я ще жодного разу в житті не катався на велосипеді. У тебе вийде, сідай. Руль треба тримати ось так, ноги став на педалі, дивися тільки поперед себе, на дорогу, намагайся втримати рівновагу. Уперед! Ура! Виходить, я їду! Гномик почав їздити навколо великої клумби. Я можу всіх навчити їздити на велосипеді і різні трюки на ньому виконувати. Сергійко показав своє оголошення. Тричі на тиждень на цьому місці я проводитиму свої заняття. Тут гноми відразу почали записуватися до школи «Веселий велосипед». Навіть виникла черга з бажаючих. Сергійко був дуже радий. Ціну за одне заняття він невеличку поставив. І до нього в школу дуже багато гномів записалося. Отож довелося йому заняття не тричі на тиждень проводити, а щодня.
Розділ чотирнадцятий. У країні гномів з'являється справжній злодій. Щодня в парку Сергійко навчав гномів їздити на велосипеді, а малюк десятий заповзято допомагав йому. Ще трішки, і я наскладаю грошей на свою навколосвітню подорож, тішився малюк десятий. А я ще не вирішив, <clears throat> на що витрачу свої зароблені гроші, сказав Сергійко. Ти знаєш, мені вже не хочеться купувати всі машинки в магазині. Треба буде придумати щось цікавіше. Отож справи у друзів йшли просто чудово. Та одного ранку, коли Сергійко і малюк десятий, як завжди, прийшли до парку, вони побачили, що їхні велосипеди поламані, а шини на них проколоті. Як прикро, хто ж це накоїв такого лиха? Обурювався маленький гном. Усім гномам дуже подобається їздити на велосипедах. Хто ж міг нам усе зіпсувати? Довкола них зібралися гноми. Вони охали і скрушно хитали головами, примовляючи. Ну хто, хто міг це зробити? Ні, ми не знаємо, не знаємо. Погляньте мерщій, що я знайшов у кущах, раптом вигукнув малюк десятий. Він був дуже спостережливий і вирішив оглянути все довкола. У руках він тримав сірий капелюх. То це ж звичайний собі капелюх, розчаровано пхикнув Сергійко. Е, ні, заперечив малюк десятий. Дивися, що всередині вишито. Дві літери Ш і Ж. А що це означає? Та за цими ж літерами ми знайдемо власника капелюха. Може, він знає, що сталося з нашими велосипедами? А я знаю, хто такий Ш Ж, вийшов наперед один із гномів. Це шкідливий Жак. Він один єдиний шкідливий гном в усій нашій чарівній країні і зовсім не піддається перевихованню. Тоді треба хутчій знайти його. Не можна залишати це без уваги і не покарати його. Він повинен сам полагодити наші велосипеди і пояснити, навіщо їх зіпсував. І всі гноми разом із Сергійком вирушили на пошуки шкідливого Жака. Він жив віддалік від інших гномів і був дуже злий, скупий та завжди всім незадоволений. І навіть будиночок був у нього зовсім не такий, як у інших. Дах геть продірявився, на ньому росли мухомори та бліді поганки, а крізь брудні віконця нічого не було видно, і сонечко в них ніколи не заглядало. Напередодні ввечері шкідливий Жак сидів у себе вдома і дуже злився. Він і справді був єдиним шкідливим гномом у всій казковій країні. І лише він один не любив працювати. «Гич, весело їм!» – обурювався шкідливий Жак, коли чув веселу музику, що долинала з вулиці.
Гей, Жаку, ходімо з нами дрова рубати, звали з собою веселі гноми свого похмурого сусіда, коли йшли на роботу. І ще чого, огризався шкідливий Жак. Оце я візьму та й побіжу на вашу роботу. Жаку, ходімо з нами хатину будувати, знову кликали його з собою гноми. І без мене побудуєте. Який би ти неввічливий ледачий, образилися на нього гноми і полишили його в спокій. Працюйте, працюйте, у мене все рівно грошей буде більше, ніж у вас, а працювати я не хочу, бурчав собі під ніс шкідливий Жак, і в голові його визрів підступний план. Стережіться, гноми, я вам покажу, пригрозив Жак услід гномам. Він накинув на себе своє пальтечко, насунув на лоба капелюха, узяв з собою молоток, шило і відерце з фарбою та й подався до міста. Це магазин капелюшків гнома Бімбома? Кажете, маєте чималий прибуток від торгівлі. Так не матимете від сьогоднішнього дня. Шкідливий Жак узяв відерце з фарбою і залив нею не тільки вивіску, але й вітрину магазину. Добре вийшло, тішився він. Тепер ніхто не зрозуміє, що це за магазин, і не купуватиме капелюхи у Бімбома. Потім він вирушив до парку. Чув я, що тут якийсь Сергійко з'явився. Навчає гномів на велосипеді їздити, школу свою відкрив навіть, а ось його велосипеди стоять, і ніхто їх не охороняє. Не дозволить тобі шкідливий Жак грошенята заробляти. Запам'ятаєш мене. І лихий гном старанно проколов шилом усі колесо, зламав спиці і навіть вивернув руль на одному з велосипедів. Розділ п'ятнадцятий. Злодійське пограбування. Жадібний гном усе думав, як йому відібрати у гномів їхні зароблені гроші. Адже робити він нічого не вмів, а працювати не хотів. Спочатку він вирішив навчити гномів, які ходили до школи, відбирати гроші у малюків. «Відбирайте гроші у малюків, а потім несіть їх мені», – наставляв він їх. «Ні, не станемо ми гроші в маленьких відбирати, це нечесно», – відповіли йому гноми. «А коли тобі вже так хочеться грошей, то зароби їх. Наприклад, на будівництві, там завжди робота знайдеться». Тепер уже зовсім зіпсувався настрій у шкідливого Жака. І тут йому сяйнула думка. Придумав! Працювати не хочу і не буду. Краще відберу в гномів усі гроші відразу. А де грошей найбільше? Звісно, в банкові. Пограбую його і відразу розбагатію. А в банкові в гнома Крокуса охорони не було, адже всі чарівні гноми були дуже добрими і вихованими, і ніхто ніколи не брав чужого. Прийшов шкідливий Жак у банк, щоб ніхто його не пізнав. Він чорну маску на очі надягнув і навіть узяв іграшковий пістолет, щоб налякати Крокуса. «Руки вгору!» – вигукнув він. «Я прийшов грабувати банк. Віддавай мені всі гроші!»
Нічого бідолашному Крокусу не лишалося, як віддати грабіжникові всі гроші з банку. Склав шкідливий Жак їх у великий мішок і зрадів. Тепер я найбагатший гном у нашій країні, або навіть у всьому світі. Хай собі дурні гноми працюють, а я гроші просто так беру. Не принесуть тобі ці гроші щастя, сказав засмучений Крокус. Це ще ми подивимось, сказав шкідливий Жак, закидаючи мішок на плече. Бувайте здорові! І він гучно гримнув дверима. Розділ шістнадцятий. Сергійко та його друзі викривають шкідливого Жака. А тим часом Сергійко і малюк десятий скрізь шукали шкідливого Жака. Вони вже побували у його будиночку, але там нікого не знайшли. «Допоможіть! Рятуйте!» – почув Сергійко чиїсь крики. «Чуєш?» – спитав він у маленького гнома. «Хтось гукає на допомогу. Мерщій біжимо». Це гукав гном Крокус, керівник банку. Що сталося? Сергійко побачив, що Крокус дуже схвильований. Мене щойно пограбували. Бандит у масці викрав усі гроші з мого банку. Як же я тепер поверну гномам їхні вкладені гроші? Не хвилюйтеся, ми обов'язково знайдемо грабіжника, впевнено сказав Сергійко. Як він виглядав? Утім, то й річ, що він був у масці, і я не бачив його обличчя. Може, вам бодай голос його знайомий? Ні, не знайомий. Це був звичайний гном без особливих прикмет. Сказав лише, що ні за що на світі не буде працювати. Він побіг он туди. Це шкідливий Жак. Точно. Ми його доженемо, він не міг далеко втекти. І Сергійко з малюком десятим побігли доганяти його. Грабіжник і справді не встиг далеко відбігти від місця злочину. Він був дуже жадібним, і йому захотілося негайно порахувати вкрадені гроші. Один, два, три, чотири, п'ять, е... збився Жак, ще раз лічитиму. Один, два, три, чотири, шість. Тьху! Знову збився горе-грабіжник. Так шкідливий Жак рахував гроші довго-предовго. За цей час Сергійко Крокус і малюк десятий добігли саме до того місця, де він зупинився. Ось він! Тримайте його! Здавайся, шкідливий Жаку! Сергійко кинувся до грабіжника, але той знову почав тікати. Шкідливий Жак біг дуже швидко, але й Сергійко не відставав. Ось перед ними постав високий паркан. З розгону Жак легко подолав перешкоду. Сергійко перестрибнув її слідом за ним, і вони обоє опинилися на пожвавленій вулиці, якою поспішали у своїх справах гноми. «Стій, стій!» – загукав Сергійко і схопив шкідливого Жака за руку. «Віддавай чужі гроші!» І відібрав у нього мішок. «А, мої гроші!» – запхикав шкідливий Жак. «Вони не твої!» – суворо сказав малюк десятий, який щойно наздогнав їх.
Це зароблені гроші чесних гномів, а ти їх нахабно присвоїв. У нашій країні ніхто ніколи не скоював такого злочину. Ух, дякую вам, друзі, ви врятували мій банк і моє чесне ім'я, підбігши до них, сказав гном Крокус. Коли всі гноми дізналися про те, що сталося, вони зібрали велику раду, щоб вирішити, що ж далі робити зі злодієм, який з'явився у їхній країні. І Сергійка також запросили, адже він допоміг їм спіймати крадія. Шкідливий Жак сидів на лаві, і вигляд у нього був дуже невеселий. Нічого тобі робити в нашій країні, іди геть звідси і живи сам де-небудь в іншому місці, сказав Крокус. Правильно, підтримали його інші гноми. Нехай йде собі. Можна мені сказати? Спитав Сергійко. Кажи, хлопчику, дозволили йому гноми. Гадаю, що рішення вигнати шкідливого Жака з країни неправильне, сказав Сергійко. Ну, виженете ви його, так він почне шкодити комусь в іншому місці. Так, Сергійко діло каже, сказав гном Рікі-Дік. Про це ми зовсім не подумали. Але що ж нам з ним робити? Я пропоную примусити шкідливого Жака працювати, робити щонебудь корисне для всіх, наприклад, квіти вирощувати або вулиці підмітати. Можливо, тоді він збагне, що працювати теж добре. І всі гноми з ним погодились. А квіти розводити я б хотів, задумливо сказав шкідливий Жак. А знаєш, про що я подумав? Спитав Сергійко у малюка десятого, коли вони поверталися додому. Про що? Я зрозумів, що робити з моїми грошима, на які я збирався купити машинки. І що саме? Звичайно, їх можна було б покласти в банк, і тоді через деякий час їх стало б набагато більше. Але мені хотілося б зробити щось хороше, таке, щоб від моїх грошей була користь для всіх гномів. Чудова ідея! А що саме? Ну, можна, наприклад, побудувати на ці гроші дитячий майданчик для малюків. А ще великий гарний фонтан на головному майдані, запропонував малюк десятий. А що, коли для цього мені не вистачить грошей? Занепокоївся Сергійко. Тоді ми запропонуємо іншим гномам зробити свій внесок у загальну добру справу. І друзі розповіли всім про те, що вони придумали. Що ж, сказав Крокус, ідея заслуговує схвалення. Напевно, я також дам свої грошей на дитячий майданчик і фонтан. Це називається благодійністю. Якщо ти заробляєш гроші, то чому б не поділитися їх частиною з усіма і не зробити щось корисне? Адже витрачати гроші на себе приємно, та ще приємніше робити щасливими й інших. Інші гноми теж не були байдужими, і невдовзі Сергійко і малюк десятий зібрали стільки грошей, що змогли побудувати і новий дитячий майданчик, і чудовий великий фонтан на головному майдані.
А на честь відкриття фонтану та дитячого майданчика гноми влаштували святкове гуляння і великий феєрверк. Усі довкола раділи і кричали: «Хвала Сергійкові! Хвала малюкові десятому!» Грала весела музика, і небо сяяло від казково гарних, мов велетенські кульки спалахів феєрверку. Розділ сімнадцятий. Сергійко повертається додому. Сергійко сидів на лавці в паркові і розмовляв зі своїми новими друзями, гномами. Що ж, Сергійко, гадаю, що ти багато чого зрозумів і дечого навчився. Ми теж тобі дуже вдячні, адже ти допоміг нам піймати шкідливого жака, а ще побудувати новий дитячий майданчик і фонтан. Але тепер тобі час повертатися додому, до татка з мамою, сказав раптом гном Альфус. Ти вже зовсім не той вередливий хлопчик і вже точно не ледачий, мовив гном Руфус. Дякую за науку, зніяковів Сергійко. Мені справді вже пора. Напевно, мама моя дуже хвилюється, адже мене не було вдома багато днів. Не тривожся про це. Річ у тім, що у чарівній країні гномів час минає значно швидше, ніж у вас, у людей. Це тут минуло багато днів, а в людей промайнуло лише кілька секунд, тож ніхто навіть не помітив твоєї відсутності. Мені дуже не вистачатиме тебе, Сергійку, сказав малюк десятий і заплакав. Він утирав сльози маленькими кулачками і схлипував. Я теж за вами скучатиму, а надто за тобою, малюк десятий, розчулено відповів Сергійко. А ще ми хочемо подарувати тобі маленький подарунок, сказав Альфус. Ось ця фігурка маленького гномика завжди нагадуватиме тобі про нас. Дякую за все і за цього чудового гномика, подякував усім хлопчик. До побачення, Сергійку, загукали гноми і замахали своїми барвистими ковпачками й капелюшками. До побачення! Сергійкові було дуже сумно розлучатися з новими друзями. Альфус провів Сергійка до заповітних дверей, хлопчик відчинив їх і вмить опинився в магазині дитячих іграшок. Сергійку, Сергійку, та де ж ти є? Долинув до нього мамин голос. Куди ж ти подівся, синку? Матусю, я тут. Сергійко вибіг із пряникового будиночка і побачив маму, яка розгублено оглядалася довкола. Матусю, люба, я так скучив за тобою, вигукнув Сергійко і обняв її. Скучив? Та невже? Це що, нові хитрощі? Хочеш, щоб я купила тобі найдорожчу машинку? Ні, мамо, мені більше не потрібна дорога машинка. Дивно. Щойно ти репетував і тупав ногами, вимагаючи її, щось я нічого не збагну. Напевне, тепер ти захотів щось іще? Не хочу дорогих машинок, я вже знаю, звідки беруться гроші і як їх непросто заробити. Увечері мама вийшла з дитячої і тихенько причинила двері.
Ти знаєш, сказала вона татові, щось дивне сталося з нашим хлопчиком. Спочатку він улаштував мені скандал у магазині іграшок. Усе як завжди. Купи машинку, купи ще одну, а тепер купи найдорожчу машинку. Я ніяк не могла його заспокоїти. Ну що ж тут дивно, він завжди так поводиться в будь-якому магазині. Різниця хіба що в тім, іграшку він просить чи цукерку. Послухай, а потім він раптом на якийсь час зник. Швидше за все бігав подивитися на іграшкову залізницю. А коли з'явився, то сказав, що дуже скучив і що машинка йому вже не потрібна, бо вона надто дорого коштує, а в нього і так повно машин. Справді, дивовижно. Тато розгубився не менше за маму. Дуже не схоже на нашого Сергійка. Та наступного дня батьки здивувалися ще дужче, коли Сергійко прокинувся і сказав: «Мамусю, я обіцяю з'їсти на сніданок усе, що ти мені даси». Чи може таке бути? Здивувався тато. Невже тепер ми не викидатимемо недоїдені тобою продукти? Звичайно, не викидатимемо, тато, адже за всі продукти треба платити гроші. І взагалі, я вже дорослий, мені завтра виповнюється п'ять років. Я теж міг би робити щось корисне для нашої родини. Наприклад, ходити в магазин або допомагати тобі мити машину. А ще я вирішив, сказав хлопчик, у задумі розглядаючи маленьку фігурку гномика, яку він тримав у руці, що коли я виросту, то обов'язково відкрию свою фірму і стану бізнесменом. Адже нудно зовсім нічого не робити або весь час тільки гратися. Значно цікавіше займатися корисною справою і робити щасливими всіх довкола.